Вітаю вас, друзі, вітаю вже вдома, накінець-то вдома, зі студії, все нормально. Олексій Ляшенко, я наш випуск ввечері. І поговоримо ми сьогодні про касетні боєприпаси, про ці, про сильну заяву З С У, про те, що С Б У продовжують ловити зрадників. Да? Це попередження депутатам, причому попередження було таке яскраве, що вони зразу все змогли. Да? Також про те, що сказав Сирський. Ну, цікава буде розмова. В кінці всього будуть анонси, друзі. Будуть анонси, які, які цікаві. Цікаві. І давайте почнемо з того, що наші Збройні Сили почали застосовувати касетні боєприпаси. Це написала Вашингтон Пост, ті, що надала Америка. Дивіться, як швидко. Ну, максимум два тижні тому вони заявили, і вже касетні боєприпаси тут. Ну, ху, можемо, якщо хочемо, да? Все можна, все можна, якщо ми хочемо. Якщо ми не хочемо, починаємо інфраструктура, не той полетів, не той поплів, не той уплів, не той зайшов. І оце все починається. Але коли хочемо, то можемо. І, як написала Вашингтон Пост, що ми застосовуємо ці боєприпаси на фронті, щоб розбити ось ті бетонні траншеї, ось ті укріплення, ось ті окопи, да, як ми називаємо, що, які застопорять наш наступ. Ну, дай Бог, подивимося. Це коли летить один снаряд, це одне. А коли летить снаряд з касетами, да, трохи менша потужність, але воно б'є, воно рушить. Я вже казав мільйон раз, коли ми сміємося, що танки Т п'ятдесят п'ять, та хоч Т тридцять чотири, та хоч гармата з після Першої світової війни, вона все одно вбиває. Отак і ці касетні, їх летить багато. Замість одного, скажімо, п'ятнадцять, чи десять, чи двадцять. Неважливо. Розумієте? Ну, так от. Я хочу подякувати всім, хто донатить, всім, хто допомагає, всім, хто довіряє, всі, хто з нами і зі мною в одному, в одному човні, друзі. Не завжди виходить у наших хлопців там зняти е, звіт. Ну, не завжди. Вони знаходяться там напередку. Я приїхав з Донбаса. Я в кінці е, буду робити анонс, і я вам розкажу. Я приїхав, я бачив, я знаю, я розмовляв. Тому о, дякую вам за довіру, дякую вам за ваші донати. От ось учора хтось у двадцять дві двадцять два п'ятдесят дев'ять на Приват задонатив, без прізвища, вибачте, величезна вам подяка. Горбенка Галині. Сьогодні хтось о п'ятнадцятій тридцять чотири на Приват двадцять чотири, величезна подяка, також без прізвища. Велико, Велікову Георгію, Стадніку Анатолію, Пономаренка Валентині. І хтось о п'ятнадцятій двадцять на Монобанк задонатив, і після цього в Монобанка <laughs> пішла збої. Збої зайти зараз не можемо, ну, обіцяють налагодити. Обіцяють налагодити. Так що така, така картинка. Сьогодні я коли їхав, попав у корку в Києві. Ви знаєте, що дивує? <laughs> Ось я приїхав з Донеччини, да? А, взагалі об'їхав більше двох тисяч кілометрів, проїхав. Що дивує? Ну, все як в чотирнадцятому. Десь війна, десь невеличка напруга, а десь корки, в яку я простояв півтори години, і в Києві я дев'ять кілометрів їхав дві з половиною години, друзі. Дві з половиною години. І машин, я не знаю, сотні, тисячі, десятки тисяч, і пальне тонами, і все є, все, все, все їде, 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 їде. А на Сході, ладно, про це будемо говорити в стрімах. Ладно. Ну, ось такий парадокс, якась фантастика. Знаєте, якісь дійсно, повірте, дві держави. Дві держави, або, як це назвати? Так от Україна а, зробила заяву, заяву і Міноборони е, зробила серйозне попередження. Вони попередили, що з нуля годин сьогодні, двадцять першого липня, сьогодні ж двадцять перше у нас, чи яке сьогодні? А, вибачте, сьогодні, да, двадцять перше. Сьогодні двадцяте, а в нуль буде двадцять перше починатися. Так от, з нуля годин двадцять першого липня двадцять третього року всі судна, що прямують в акваторії Чорного моря у напрямку морських портів Російської Федерації та українських морських портів, що знаходяться на тимчасово окупованій території Росії, можуть розглядатися Україною як такі, що перевозять вантажі воєнного призначення з усіма відповідними ризиками. А вони перевозять. Розумієте? Вони перевозять. Це, це ми не перевозимо. Вони так. Це ми не порушуємо договори і конвенції, і все інше. Вони порушують все, що можуть порушувати. Вони можуть китайське консульство обстріляти. Китайцям все одно. Я взагалі дивлюсь на цей світ, дивлюсь на цих люди, ви Ну, я не знаю. Нації вимирають, да? Гордість націй різних вимирає, а, велич нації вмирає. Перед ким? Перед ким? Крім того, судноплавство у районах північно-східної частини Чорного моря та Керч Янільської протоки України заборонено як небезпечне з п'ятої нуль нуль двадцятого липня двадцять третього року. Відповідна навігаційна інформація для мореплавців вже оприлюднена. Ну, що я вам хочу сказати? Заява сильна, заява мощна, заява класна. Тепер чекаємо за дії. Так, ми не стріляємо по цивільних людях. Ми не стріляємо по цивільних об'єктах. Але якщо йде або пливе, я не знаю, пароплав, навіть якщо він торговий, то взагалі не зрозуміло, що у нього в трюмах, що він перевозить. І заява сильна, но, але заява стає тоді заявою, коли є дії. Якщо немає дій, то це буде тільки сильна заява спочатку, а потім никудишня, сміховисна. Будемо дивитися за діями наших хлопців, за діями нашої армії. Те, що у нас є чим хай, е- досягати цілей морських, є. Ви це вже знаєте і по крейсеру «Москва», і по іншим. Будемо дивитись, друзі. Будемо дивитися. Підпишіться на канал, якщо вам подобається, обов'язково. Обов'язково розповсюджуйте по меседжерам, по групах, я не знаю, скрізь, на сторінках, якщо не... Якщо можете на своїх сторінках, скрізь, де можете, розкидайте, тому що, тому що я вам дякую за ваше розповсюдження, за ваші коментарі. Далі. Ес бе у працює у нас. Працює, працює нормально. Затримали в Одесі блогера Олександра Надьожу, який був правою рукою Стремоусова. Це його була прес-служба. Да? До повномасштабного вторгнення Росії вони разом організовували проплачені масові акції, да, проти України, спрямовані на розхитування внутрішнього політичної ситуації в регіоні. Ну ось, а чого він в Одесі? Я ось, ми з багатьма людьми розмовляв за оці дні, да? За ці, ну чого ви в Україні, чого в Одесі, чого в Києві, чого у Львові? Ну якщо це ненависне вам все, чого ви тут сидите, я зовсім не розумію. Якщо ви любите державу, територію, місце, де ви народилися, це одне. А якщо ви так ненавидите, цікава ситуація. Далі С Б У затримала працівницю Укрзалізниці, яка готувала удар Російської Федерації по військовій логістиці Дніпропетровщини. Це Наталія Степанова, уроженка Приморського краю Російської Федерації. Що ти тут робиш? Що ти тут робиш взагалі? Приїхала, вийшла заміж. Ну, почалося, їжджай додому. Не подобається тобі Україна, їжджай в Приморський край Російської Федерації. Вона дуже хотіла відправити в Росію е- свого вісімнадцятирічного сина. Так відправ. Але знаєте, що вона для цього робила? Вона допомагала ворогу збирати інформацію про, для повітряного удару по транспортній інфраструктурі області Дніпровської. Щоб били поже... Пам'ятаєте удар по залізниці, де люди загинули, де діти загинули? Можливо, це і вона передала. Ну, слідство буде. Дуб буде. Добре, що С Б У працює. Це дуже добре, що С Б У працює. Йдемо далі. Вночі в Житомирі активісти, українці справжні, облили сходи міської ради кров'ю. Це як попередження, що, хлопці, ви щось там в міської раді робите не те, ось не тим займаєтесь. І диво. Сталося диво. Хлопці зібралися, і за пару годин депутати змогли виділити сто сорок мільйонів гривень, які були заплановані на ремонт тротуарів. Виділили на армію, на З С У. Ну, у мене тут декілька питань. Куди вони виділили армію, на армію? Це потрібно прослідити ці гроші. Конкретно, куди вони підуть. Вони підуть у фонди, вони підуть на закупку чогось, і сама міська рада буде вручати від імені житомирян, чи інше, чи інше, чи інше. А розповідали там і Потураєв, і інші депутати Верховної Ради, і місцеві. Розповідали, що це цільові кошти, їх не можна туди-сюди. Ну не треба мені це розповідати. Будь-які кошти, їх можна змінювати. Якщо це вищестояща, да, організація надала, можна писати листи, так, не сразу їх використовувати, але змінити цільове направлення можна будь-яких коштів. Ще раз повторюю, будь-яких.
Сверстаний бюджет – це вже цільові кошти, вони заплановані. Але в процесі життя воно йде, життя змінюється, воно все йде, все йде по-іншому. Якщо ви, вибачте мене так, просто запланували десять мільйонів на презервативи для, ну, для чогось, я просто, просто кажу. І тут у нас війна. То що вам презервативи треба покупати? Ні. Збираються депутати і змінюють направленість, змінюють статті використання. Це не треба мені розповідати. Не треба. Тому що я знаю, як робиться бюджет, як він верстається, як кошторис все, все це слагається до кучі, потім як він змінюється, перекидає. За рік з того бюджету прийнятого залишається, ну дай Бог, тридцять відсотків. Повірте. Тому що життя йде, і пріоритети міняються, і потреби змінюються. Ось і вони зібрались. Це ж їхні кошти, якщо я правильно розумію. Вони змінили статтю, змінили направленість і віддали армії. Але треба проконтролювати. Обов'язково, куди вони пішли. В який фонд, кому фонд, що закупили. Тому що це тільки, знаєте, так, ну віддали, віддали. Я дуже пишаюсь заявою Сирського. Ну, вона тішить. Його погляд, погляд, навіть не заява, його погляд на деякі речі тішить. Так от він сказав, що наші військові оточили Бахмут практично наполовину, і цим, каже, не можна не скористатися. А на цей час створені всі умови для того, друзі, щоб повернути Бахмут. Хоча міста як такового нема, але е- для житла він взагалі Бахмут не, не, ну, не можна його застосовувати для житла. Але це Бахмут. І вони не можуть зараз, росіяни, не завести туди, не привести, все обстрілюється. Ну так, да, можемо десь щось пропустити, не побачити, але дев'яносто відсотків це буде знищено. І вони вийти звідтіля не можуть. Ну, дай Бог, щоб все у нас вийшло. Я забув сказати, що ще С Б У затримала блогера, який зняв та виклав у мережу прильот в Одесі вночі і сміявся, пригав, скакав. Ну, ще там пишуть деякі, що йому дали повістку. Знаєте, я не проти того, щоб порушникам, всім порушникам надавати повістки, але я проти того, щоб їх направляти а, в діючу о, напередок, на передню, напередок, да, в діючі військові підрозділи, в підрозділи, які приймають участь в бойових діях, от таких порушників треба направляти на будівельні роботи, на риття канав, на риття протитанкових рвів, я не знаю, на миття туалетів, на все оце, але не на передову. Там вони будуть приносити тільки шкоду, друзі. Ну, а тепер будемо про анонси, да? Про різні новини. Да? Дивіться, я задавав питання, що робити зі стрімами. Стріми будемо проводити прямий ефір. Дехто вважає стрімом все, але це запис. От зараз іде запис. А стрім – це прямий ефір, коли ми з вами спілкуємося. Ви пишете в чаті, я читаю, можу відповідати, ви можете між собою розмовляти друг з другом і зразу давати відповіді. Це прямий ефір. Так от, прямий ефір буде завтра о двадцятій нуль нуль і в суботу о двадцятій нуль нуль. І практично оба прямі ефіри будуть посвячені фронту, людям, військовим, нашій армії, містам на Донеччині. Ну, різному, дуже цікаво. Все буде дуже цікаво, да? Е, так що давайте, давайте, готуйтесь, <laughs> готуйтесь, запрошуйте людей завтра о двадцятій нуль нуль ввечері. А завтра вже, як завжди, п'ять хвилин, гарячі новини і ввечері е, стрім. Дякую вам. Дякую за те, що ми разом. Ще раз дякую за вашу допомогу. Дякую за вашу довіру. Україна переможе.